8 січня, на другий день після Різдва Христового, у всіх православних храмах відбувались піднесені богослужіння. Так Свята Церква прославляла Діву Марію, яка народила Спасителя. А ще служба Божа вшановувала пам'ять святих, які були задіяні у різдвяних подіях. У православному календарі 8 січня називається Собором Пресвятої Богородиці. У Київському Свято-Вознесенському Флорівському жіночому монастирі святкову службу очолив предстоятель Української православної церкви блаженніший митрополит Онуфрій. Йому співслужили керуючий справами УПЦ митрополит Бориспільський Броварський Антоній, єпископ Ірпінський Климент та духовенство монастиря.
Да помянет Господь Бог во Царствии Своем, всегда, ныне и присно, и во веки веков.
Окрім піднесених піснеспівів на честь Богоматері, у Флорівському монастирі лунали молитви на спомин про святого Йосипа Обручника, царя Давида і святого Якова. Під час божественної літургії віряни дякували Богородиці, просили її милості та заступництва. Після богослужіння блаженніший митрополит Київський та всієї України Онуфрій привітав парафіян із різдвяними святами.
За давньою і доброю традицією на другий день Різдва Христового в трапезному храмі преподобних Антонія і Феодосія Києво-Печерської лаври паства Української православної церкви вітала свого предстоятеля. Після вечірні намісник лаври митрополит Вишгородський і Чорнобильський Павел зачитав присутнім різдвяне послання блаженнішого владики Онуфрія. Після чого зі словами привітання до предстоятеля звернувся керуючий справами нашої церкви митрополит Бориспільський і Броварський Антоній. Високопреосвященніший владика наголосив, що в нелегкий час зійшов наш предстоятель на древню київську святительську кафедру, але всі віруючі церкви сподіваються на смиренну і щиру молитву свого архіпастиря до Господа нашого Ісуса Христа, щоб дарував він мир нашій землі та боголюбивому народові України. Блаженнішого владику Онуфрія вітали зі святом Різдва Христового архієреї та священнослужителі, насельники лаври та миряни. Насамкінець митрополит Онуфрій благословив усіх іконками та пригостив, як це годиться на Різдво, солодощами. А хористи митрополичого, академічного та дитячого хорів Києво-Печерської лаври заспівали різдвяних колядок. Цього ж дня блаженніший митрополит Онуфрій вручив церковні нагороди владикам та священникам Київської єпархії. Загалом відзнаки з рук архіпастиря отримали понад 60 священнослужителів. Всі вони минулого року відзначили ювілеї з дня народження та річниці священницької хіротонії. Більшість нагороджених служать Богові, церкві та людям 25 років. Вітаючи гостей, блаженніший Онуфрій зауважив, понад усе кожна віруюча людина має прагнути небесної нагороди від Ісуса Христа та Богородиці.
Столичний храм Різдва Христового на Оболоні всьоме відзначив своє престольне свято. Зведений 2008 року на березі Дніпра, оригінальний храм органічно вписався в архітектурний місцевий ансамбль. Та й всередині цей Божий дім відрізняється від багатьох традиційних. Він світлий і прозорий. І навіть коли на богослужіннях велелюдно, тут зберігається атмосфера простору. Серед святинь храму ковчег із часточками мощей всіх преподобних Печерських, подарований намісником Києво-Печерської лаври митрополитом Вишгородським і Чорнобильським Павлом. Щороку на другий день Різдва Христового він очолює в цьому храмі урочисту божественну літургію. Не зрадив цій традиції високопресвященний владика і цьогоріч.
Благослови достояние Твое.
Зазвичай богослужіння у храмі Різдва Христового збирають не лише парафіян поважного віку, а й багатьох молодих людей. А ще тут завжди багато маленьких причасників. Переважна більшість із них навчаються в недільній школі, що діє при храмі. До речі, вона є однією з найкращих у столиці.
Святкові богослужіння різдвяного циклу продовжились 9 січня, в день пам'яті апостола та першомученика архідиякона Стефана. Зокрема, у Спасо-Преображенському чоловічому монастирі, що в селі Княжичі на Київщині, божественну літургію з цієї нагоди звершив керуючий справами Української православної церкви митрополит Бориспільський Броварський Антоній. Святий Стефан став прикладом щирої та геройської любові до Бога. Він був першим мучеником за Христа після його Воскресіння. У діяннях апостолів про святого написано так: «Муж, повний віри і Святого Духу, повний благодаті й сили, творив чуда й великі знаки в народі». Апостолу Стефану судилось прожити всього 30 років. Його закидали камінням члени головного суду іудеїв Синедріону. Це сталося в Єрусалимі під час того, як Стефан проповідував Слово Боже. Помираючи, святий так само, як і колись Христос, молився за своїх мучителів.
Любов завжди жертовна. Не можна говорити, що я люблю так, заочно, просто так. Любов завжди потребує жертовного вираження. І Бог нас любить. Але Він чекає такої ж любові і від кожної людини.
Владика Антоній привітав вірян зі святом Різдва Христового. Торжества продовжилися у місцевому будинку культури. 9 січня тут проходив другий фестиваль православних колядок Бориспільської єпархії. Його учасники – творчі колективи з православних храмів Бориспільщини.
Христос народився в яслях, положився.
Всі до нього поспішіть, дари йому принесіть.
Відвідувачі фестивалю не шкодували оплесків для таких колядників. Щойно виступи завершились, митрополит Антоній нагородив учасників фестивалю та подарував солодощі. І ще одна важлива подія із соціального служіння церкви. Завдяки миротворчій місії Української православної церкви вдалося визволити з полону двох наших військовослужбовців – молодших сержантів 51-ї бригади Юрія Потейчука та Святослава Савчука. Перемовини з бойовиками, які проходили у Донецьку, вів перший проректор Київської духовної академії протоїрей Сергій Ющик. Вперше після 4 місяців полону солдати зустрілись зі своїми рідними у стінах Києво-Печерської лаври.
Будуть запитання, але все ж таки хочу сказати.
Раніше з благаннями допомогти у визволенні синів з полону до церкви звернулися матері бійців.
Ми просили семеро хлопців, всі, які були в Сніжному. Потім ми до них телефонували, вибачали, що не вийшло. Взяли тільки двох. Але це молитви матерів. Так що ви далі за них моліться, і ваші молитви можуть багато що зробити.
Священнослужителі запевняють, домовилися про визволення військовиків без викупу та обміну. А поки відбувалась прес-конференція, стало відомо, що іще один полонений військовослужбовець попрямував додому. Це Олександр Яслинський. Переговори щодо його долі велися Українською православною церквою спільно з волонтерською групою «Патріот».